Кварцевий жіночий годинник Poedagar Lime. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець також зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Браслет металевий можна вкоротити та підібрати під розмір вашої руки. Для того, щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт, що знаходиться у нас збоку. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Бачимо, що в циферблаті основному у нас годинна та хвилинна стрілка, знизу в маленькому циферблаті це секундна стрілка.